Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Малята, ми сьогодні поговоримо про вогонь. Сила його надзвичайно велика. Вогонь буває добрим, і його використовують для тепла і приготування їжі, для одержання струму у теплоелектростанціях, для виплавки металу, для запуску космічних супутників. Але може бути вогонь злим і страшним. Він може знищити все довкола, він нікого не жаліє. Послухайте, малята, вірш, де вогонь був добрий, а де злий. Вогонь працював у зайчихи в печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко маленьких своїх зайченят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить зайченя? Воно потихеньку взяло сірника, вогник маленький пуска між дрова. Сердитий вогонь розходився, горить. Сестричка маленька сховалась умить. А брат не злякався, 101 подзвоню. Врятують пожежники нас від вогню. Малята, давайте згадаємо, коли був вогонь добрий. Так, малята, коли давав тепло в печі, коли варив куліш і випікав калачі. А коли ж, малята, вогонь був злим? Так, малята, коли маленьке зайченя взяло сірники. Чи можна брати сірники? Зайчику, а ти все зрозумів? Більше не будеш бавитися сірниками? Сірники небезпечні, це не іграшки. Малята, давайте розглянемо ілюстрації і згадаємо, де вогонь добрий, а де злий. Вогонь допомагає зігрітися. Він добрий. Вогонь знищує домівку. Так, злий. Вогонь у лампі. Так, добрий. Готує шашлики, їжу. Так, добрий. Спалює ліс. Злий. Вогонь у свічці. Так, добрий. Готує їжу. Добрий.
Вогонь зігріває. Так, добрий. Малята, ми сьогодні говорили про небезпеку вогню. Пожежа – це несподівано і страшно. Пожежа не виникає сама по собі. Це необережне поводження з вогнем, пустощі сірниками. Малята, дуже небезпечно гратися з вогнем. Молодці, малята, до зустрічі!